Минуло більше десяти віків з тих часів, як християнство стало державною релігією Київської Русі. За князювання Володимира Великого вся Київська Русь стала православною, а не католичною, бо прийняла хрещення з Константинополю, а не з Риму. У Києво-Святошинському районі свято тисяча двадцять п'ятої річниці відзначали у селі Білогородка, де напередодні відкрили та освятили пам'ятник рівноапостольному великому князю Київському Володимиру.
Під час зустрічі із керівниками церков і релігійних організацій президент України Віктор Янукович зазначив: відзначити тисяча двадцятип'ятилітній ювілей запровадження християнства як державної релігії України і Русі не лише як свято християн, але як і свято торжества української державності, її європейської ідентичності, духовного і культурного злету, як запоруку успішної демократичної модернізації українського суспільства.
Після свого хрещення Володимир наказав киянам хреститися, а поганських ідолів скинути у Дніпро. Пізніше, за наказом князя, збудували чимало храмів, зокрема Десятинну церкву в Києві.
На цій землі, в Білогородці і Києві, проходило хрещення Русі. Чому в Білогородці? Тому що з дев'ятсот вісімдесятого року двір князя Володимира, його резиденція була в Білгороді, а не в Києві. Князь Володимир після хрещення Русі створює у Білгороді Білгородську епархію.
Якщо хрещення киян відбулось більш-менш без насильства, то в інших удільних князівствах, як згадує літопис, княжі воєводи хрестили вогнем і мечем.